Був собі хоробрий банан, яких в нього була мечта переплисти океан і побачити Бермудський трикутник з вісьмома этими айсбергами. Он плив, плив, і він побачив айсберга, а потім він обережно переплив. Но він чув по легенді, що і між ними невозможно проїхати, не розбившись. Но якщо ця мета буде успішна, він буде у історії Котомалії. Все.
Likey.